Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будемо говорити про книжкові плани на жовтень, хоч уже трохи жовтня пройшло. Я думаю, це відео вийде вже коли <laughs> десь тиждень жовтня мине, проте початок місяця був трохи напруженим, у мене ще й був іспит практичний з водіння на отримання водійських прав, і тому в мене не дуже був час записувати відео, розповідати вам про свої плани, але зараз ми нарешті про них поговоримо. Ну і, як завжди, в мене більшість книг на спільні читання, на обговорення і на якісь книжкові клуби. Брудна вже. І перша книга, про яку сьогодні будемо говорити, це "Пачінко" Мін Джін Лі, книга, яку я буду читати на клуб дівочого медіа, і я насправді дивлюся на неї ще з моменту її анонсу. Я чогось так склалося, що в певний момент бачила дуже багато на неї позитивних відгуків, навіть ще коли не було перекладу українською мовою. Це якась сімейна сага про 4 покоління, про іммігрантів. І мені здається, це має бути щось дуже цікаве, але коли ми вибрали її на клуб, багато людей писали, що тут дуже маленький, дуже тоненький шрифт, і вона така не маленька сама книга, тому буде важкувато її читати, але сподіваюся, що встигну. Ну, принаймні, порівняно з книгою минулого місяця з Людмилою Старицькою-Черняхівською, де було від сили 200 сторінок, то, звісно, тут буде трохи важче встигнути. Наступна книга – це «Місіс Делловей» Вірджинії Вулф, книга на клуб The Ukrainians. І я насправді дуже боялася саме цієї книги, тому що саме її порівнюю з Улісом Джеймса Джойса, а я не те, щоб <laughs> колись була готова читати Уліса, і це називаю такою жіночою версією про один день з життя місіс Делловей. Але насправді після того, як я прочитала Орландо, я зрозуміла, що, можливо, мої страхи стосовно цієї авторки були безпідставні, тому що, хоч і я впевнена, не всі відсилки, не всі шари тексту я змогла розшифрувати, зрозуміти до кінця, проте читалося мені супер класно, супер цікаво, я отримала шалену насолоду від тексту, тому, можливо, мені не варто так зациклюватися, що я щось не зрозумію, а більше насолоджуватися самим процесом читання, і я насправді дуже вже в передчутті, аби читати цю книгу. І ще одна книга від Комубук цього місяця в мене буде. І навіть спойлер, я її вже насправді сьогодні дочитала, але все одно вам покажу як частину своїх планів, бо принаймні цей пункт планів я вже навіть виконала. Це «Катананхе» Софії Андрухович з клубом Ксенії Келлерман, ми його читаємо в жовтні. І насправді багато хто вже прочитав, і я чула вже такі неоднозначні відгуки від кількох людей. Я насправді, коли на вихідних її читала, то коли я була десь на 70-й сторінці, вже писала в чат, що я вже на 70-й сторінці, а враховуючи розміри книги, тут всього 240 сторінок, тобто 70 – це вже доволі <laughs> вагома частина тексту. Я досі не розуміла, що відбувається, і не впевнена, що я І коли вже завершила читати сьогодні зранку, зрозуміла все, що відбувається, мені ще треба час, аби якось осмислити цей текст. І я насправді вже почала дивитися кілька обговорень цієї книги. Зокрема, ця книга була влітку на клубі The Ukrainians, але я тоді не була на цьому клубі, книгу цю не читала саме тоді. І зараз я вже дивлюся обговорення. Я подивилась лише невелику частину, але насправді дуже цікаво слухати думки інших людей про цю книгу. І коли я послухаю вже кілька обговорень і сама якось трохи відійду часом від цього тексту, то, можливо, зможу щось більш структуроване про неї розповісти. І наступна книга, яку я вже теж сьогодні почала, якраз після Катананхи, це Террі Пратчетт і його піраміди. Я зрозуміла, що, враховуючи, що у мене на цей місяць доволі непрості книги в планах, і та сама Місіс Делловей, і Катананхе, і далі ще будуть непрості книжки, то мені потрібно щось, що дозволить мені більше розслабитися і відпочити, тому взяла нарешті знову Террі Пратчетта. Востаннє я його читала в червні, я читала «Віщих сестер», і от якраз наступною у мене вже йде перший його позацикловий роман, це «Піраміди». Їх мені Ксеня дарувала ще на минулорічні різдвяні свята, бо говорила, що якраз скоро мені читати «Піраміди» в моєму порядку, бо я читаю за порядком написання його самого автора, як він писав «Дискосвіт», і стрибою виходить з підцикла на підцикл. І от Ксенія говорила мені, що скоро піраміди. Не зовсім скоро, бо вже майже рік минув, але от нарешті я почала, прочитала, ну там смішно, там буквально 10 сторінок, але це вже прекрасно я відчуваю, як я сумувала за тим, як пише цей прекрасний автор. І книга, яку ми будемо читати з київськими буктюберками в жовтні, це Георгій Господінов «Часосховище». Це болгарський автор, і я насправді намагалася пригадати, чи читала я щось із болгарської літератури. Мені здається, я часто так говорю саме про книги на клуб, що я рада, що ми її обрали, тому що я майже нічого не читала з літератури цієї країни, і я насправді тішуся, що клуби дозволяють мені відкривати якусь літературу більш незвичну, не лише англомовного, так би мовити, світу, і не лише українську, і там переклади з англійської, а от якихось ще країн, яких ми так часто, на жаль, не читаємо. Тому от теж голосувала за неї і рада, що ми її обрали. Відьма Григорія Квітка Григорія. І книга, яка перекочувала з вересневих планів, це Григорій Квітка Основ'яненко і Конотопська відьма, точніше, збірка його творів. І саме Конотопську відьму я вже перечитувала в цьому виданні, як я вже й говорила в вересні, і хотіла дочитати вже нарешті всю збірку. Тут доволі багато його малої прози. У вересні я, на жаль, не встигла здійснити цей план, тому перенесла на жовтень і сподіваюся, що вже в жовтні нарешті зможу з цим завершити. І остання книга, про яку сьогодні говоритимемо, вона доволі тоненька, і я її взяла вже на сам кінець, додала в свої плани, тому що вона має осінь <laughs> в своїй назві. Я часто так роблю, додаю в свої плани саме книги, які в мене асоціюються з осінню. Ну і за назвою найлегше це зазвичай визначити. Це Олексій Жупанський «Осіннє заціпеніння» або «Зустрічання мертвих». Це книга, яку я купила минулоріч. І хотіла її теж читати восени, але тоді не встигла, бо вже почалася зима. Там був передпродаж, і я взяла самовивіз в Києві.
Але потім якось забула про те, що я замовляла цю книгу, і вже коли про це згадала, пішла шукати якийсь лист, чи можна мені вже забирати самовивіз. Нічого не знайшла. Це просто якась <laughs> історія пошуку книги. Я звернулася до видавництва, і вони мені сказали, що так, дійсно, я можу забрати передзамовлення, але я не знала, що в них передзамовлення забираються зі складу, тому що я чомусь не погуглила адресу. І виявилося, що в них склад на Деміївській, там в якихось промзонах, де якісь гаражі, заводи, щось таке. І я туди йшла <laughs> поночі, було темно, страшно. Я телефонувала людині, яка працює на цьому складі, він мені сказав, коли дійдете до офісу Київгазу чи щось таке, подзвоніть. Там були ще якісь ларьки. Ну, тобто, книгу я все-таки отримала, але такий experience я більше би не хотіла повторювати, тому, певно, книги видавництва Жупанського не буду більше замовляти самовивозом з їхнього складу, бо якось не дуже хочеться знову туди йти, особливо вночі, ну, точніше, коли темно, але от цього року, сподіваюся, принаймні, що книгу цю прочитаю. І, до речі, це якась така підсерія, яка називається «Колесо року», і я так бачила, що там от саме є осіннє заціпеніння, і там є щось уже, здається, про літо, про весну, не пам'ятаю, чи про зиму, ну, тобто про якісь пори року вже цей підцикл завершений, і от буду пробувати хоча б прочитати про осінь. Тож, на цьому мої короткі плани на жовтень, ну, можливо, не дуже короткі, але завершилися. Я сподіваюся, що принаймні більшість із цих книжок все-таки зможу дочитати, а ви теж діліться в коментарях своїми планами на місяць, що читали з тих книжок, які я планую. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.